Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас десяте грудня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Та не дивлячись на погоду, і авто є, і покупці трошки гуляють. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках Рівного, Івано-Франківська, Львову та Луцьку. Також разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, вас проконсультують. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком і коментарем. Гарного перегляду! Б сім в універсалі дванадцятого року. одинадцять двісті ціна, двохлітровий дизельний двигун на механіці, сто сорок кінських сил, так сертифікована, розмитнена, не фарбована, двісті двадцять чотири тисячі пробіг. Зараз покажу, як вона виглядає. Так, шестиступенева механіка. Так, я з вашого дозволу покажу, як вона виглядає. Так, є підігріви сидінь, клімат-контроль, мультикермо, дисплей, навігація і вихід до Bluetooth. Bluetooth до телефону. Перехідник ще треба. Так, і парктроніки. Октавія п'ята в універсалі дванадцятого року, сім шістсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель на механіці. Авто розмитнене, двісті двадцять вісім тисяч пробіг. Контакти є. Так вона виглядає в салоні. Буде вам видно. Кондиціонер. Шкода Октавія А сім вісімнадцятого року, десять п'ятсот ціна, один і шість дизель на механіці, двісті чотирнадцять тисяч пробіг. Так, п'ятиступенева механіка. Зараз,
Всі машини знімаєте?
зараз якраз знімаю. Так виглядає. Так, по кузову зараз трошки люди відійдуть. Тут є нюанси. Сподіваюсь, вам видно. Так, друзі, просите в хетчбеку знаходити, мало їх на ринках. Renault Megane п'ятнадцятого року, дев'ять двісті ціна, один і п'ять дизель на автоматичній коробці передач. сто десять кінських сил, двісті тисяч пробіг.
Вроді натиснула. Є. Так, показую, як він виглядає всередині. Є підігрів сидіння, салон комбінований. Так, є певні пошкодження. Так він виглядає. Клімат-контроль. Так, і парктроніки. Так, Шкода Октавія сім в універсалі. п'ятнадцятий рік, десять вісімсот ціна, один і шість дизель на механіці, сто п'ятнадцять кінських сил, двісті шістдесят тисяч пробіг. Авто зачинене, п'ятиступенева механіка. Так, має бути вам видно. Audi а чотири в седані. п'ятнадцятий рік, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач, двісті двадцять кінських сил, повний привід, сто тисяч пробіг. Так, контакти є. Так, шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, мультикермо. Вона виглядає, підігріви сидінь, клімат-контроль, є люк, ну і парктроніки. Так, друзі, ексклюзив на ринку. Chevrolet Malibu двадцятого року, п'ятнадцять п'ятсот ціна. Так, один і п'ять бензиновий двигун на автоматичній коробці передач, сто шістдесят кінських сил, сорок три тисячі пробіг. Так, контакти є. Електрорегулювання сидінь, автоматична коробка, підігріви сидінь є. Так вона виглядає, дисплей. Так, друзі, просто показувати і бюджетні автомобілі, компактні такі. Тут є Peugeot двісті шість, дві тисячі п'ятого року, три п'ятсот ціна, один і чотири дизель на механіці, сто вісімдесят тисяч пробіг. Так він виглядає. Так, ну авто в чохлах, не буде вам видно стан, на жаль. П'ятиступенева механіка.
Шостий гольф в універсалі одинадцятого року, десять тисяч ціна, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач, сто сорок кінських сил, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг. Так, є панорамний дах. Шкіряний салон. Стан показую. По шкірі видно. Так, панорамний дах. Мультикермо. Автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат, дисплей, навігація і парктроніки. Так, бе сім в седані. Рідкісно, як для ринку. одинадцятого року, одинадцять сімсот ціна, двохлітровий дизельний двигун на механіці, сто сорок кінських сил, двісті сімдесят тисяч пробіг. Так, контакти нуль шістдесят сім, а там далі має бути видно. Так, просите частіше показувати седани. Так, ну але стан, стан бачите. Електрорегулювання сидіння, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль, дисплей, парктроніки. Рено Меган дванадцятого року, сім чотириста ціна, один і п'ять дизель на механіці, сто десять кінських сил. Пробіг, на жаль, не вказаний. Зараз глянемо, чи відкрита. Зачинена. Шестиступенева механіка. Покажу з того боку. Так вона виглядає. Кондиціонер. Сьомий гольф універсалі, Alltrack. сімнадцятий рік, десять дев'ятсот дев'яносто ціна, один і вісім бензин, повний привід, так механіка, сто тридцять шість тисяч пробіг. Контакти тут. Так, власникам заважати не будемо. Подивимося. Так, шестиступенева механіка, мультикермо, підігріви сидінь, дисплей, навігація. Отак от покажу вам, щоб ви бачили. Електрорегулювання спинки. Так, салон шкіряний.
Б шість в універсалі дев'ятого року, вісім шістсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Буде ще торг, двісті шістдесят чотири тисячі пробіг. Так, авто зачинене, автомат Д С Г. Так, дисплей, навігація. О, дякую. Покажу вам детальніше, Б шість завжди питаєте. Є підігріви сидінь. Так виглядає. Передні електросклопідйомники. І парктроніки. Toyota Avensis в універсалі десятого року, дев'ять чотириста ціна, двохлітровий дизель на механіці, двісті тридцять шість тисяч пробіг. Так, стан, думаю, вам видно. Є потертості, є дисплей, клімат і фаркоп. Б вісім в седані сімнадцятого року, п'ятнадцять триста ціна, один і вісім бензиновий двигун на автоматичній коробці передач. ТО пройдене вже авто, вісім літрів на сто кілометрів, так розумію, середній розхід, шістдесят одна тисяча пробіг, тут контакти. Так, це у нас американська версія. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь,
Так, та ми тут тридцять тисяч за неї взяли. Так, вона
мультикермо.
часом міняється масло, фільтра, все.
Так, заморочилися тут. З тим всім. Так, є підігрів сидінь, дисплей, є люк.
Поміняли, що вся одна Тебе була права сторона, крило, дверка, одна, друга. Поміняли ще все в оригіналі.
Так, чую від власника, що права сторона, крило, дверка поміняли запчастини в оригіналі. Шкода Фабія в універсалі, десятий рік, шість чотириста ціна, один і шість дизельний двигун, сто дев'яносто вісім тисяч пробіг. Передні електросклопідйомники, п'ятиступенева механіка. Як вона виглядає.
Б вісім Passat в універсалі, сімнадцятий рік, чотирнадцять вісімсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель, сто сімдесят чотири тисячі пробіг. То зачинено, затоноване, тому не знаю, що буде видно. Так, автоматична коробка і, і більше нічого не видно. Є парктроніки. Шкода Октавія. Е, сьомий рік, шість п'ятсот п'ятдесят ціна, один і дев'ять дизельний двигун на механіці, двісті сімдесят шість тисяч пробіг. Так, показую, як вона виглядає. Є видно. Е, п'ятиступенева механіка, клімат-контроль. Так, в кузові ліфтбек.
Капот теж відкритий?
Ні-ні. Так, є фаркоп. Так, в ліфтбеках зазвичай більше місця, ніж в седанах, зручніше. За деталями вже до власника. Октавія А сім, сімнадцятий рік, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, авто не фарбоване, один і шість дизель на механіці, сто шістнадцять кінських сил, двісті двадцять чотири тисячі пробіг.
Ні, ну він тоді, ну, бо він просто дуже скоро новий.
П'ятиступенева механіка. А так вона виглядає. Так, там дисплей. Не видно мені клімат-контроль. Так, в кузові ліфтбек. Є парктроніки. Passat бе шість в седані. Рідкісна автомобіль останнім часом на ринках їх немає. Шостий рік, сім сто п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель на механіці, сто сорок кінських сил. Так, контакти є, двісті тридцять тисяч пробіг. По пробігу, звичайно, треба перевіряти. Особливо на цих автомобілях, вони популярні. Двохлітрові дизеля. Відкрито вже? Дякую. Так, шестиступенева механіка, клімат, дисплей, мультикермо, чотири електросклопідйомники. Так, по сидінню. Ну так, нічого не скажеш.
Парктроніки є. Chevrolet Lacetti, восьмий рік, шість сімсот ціна, один і вісім бензин, сто двадцять кінських сил, механіка, ще є комплект шин, сто дві тисячі пробіг. Так, контакти, на всякий випадок задиктую: нуль шістдесят сім шістдесят сім шістдесят шість п'ятсот дванадцять. Так вона виглядає. Ну, стан бачите, ну, вона в чехлах, тому то, що під низом буде або збер... швидше за все збережене. П'ятиступенева механіка. Ну, то треба все дивитися. Є фаркоп. Сьомий гольф в універсалі п'ятнадцятого року, десять дев'ятсот ціна, один і шість дизель на механіці, сто десять кінських сил, авто обслужене. Так, пробіг не вказаний, авто зачинене, затоноване. А, відкрили дуже добре. Дякую. Комбінований салон, мультикермо. Так, по пробігу вказаний так, двісті п'ятдесят чотири. Так, дисплей навігація, підігріви сидінь. П'ятиступенева механіка. Так, тут на крилі є вм'ятинка. Так, є парктроніки.